Всім привіт! Сьогодні на нас чекає новий челендж «Лизни, кусни або нічого». Венздей, Енід та Майка чекає сама мерзенна, гостра і найсолодша їжа на світі. Картки визначають, як вони будуть пробувати. Хто впорається найкраще, той і переміг. Давайте побажаємо їм удачі. Гра починається. Час починати новий розділ мого життя. Що то було? Здалось. Енід, ти тут? Дивно. Венздей, ти мене кликала? А ось і я. Як справи? Ти чудовий письменник. Тільки без рук. Я не люблю обійми. Два повороти ліворуч. Я потрапляю в челендж. Ура! Привіт, я Майк. Ну добре, я Майк. Будемо дружити, я Енід. Ха, здорово. Ой, скоріше почати. Так, ти теж чуєш ці дивні звуки. Що за запах? Мама, це таргани. Фу. Так, дістаємо карточки. Я буду лизати. Звичайна справа. О, ні, я не хочу їсти їх. Ура! А в мене нічого. Я врятована, врятована. Як мені страшно. Венздей. О, Боже, ти перша. Я тобі допоможу. Ці таргани тікають. Зараз я їх провчу. Венздей, що ти зробила з тарганом? Вона вбила його. Ой, який жах. Не плач, Енід. Ну що ж, тепер простіше облизати його. Непогано. Місію виконано. Енід, заспокойся, будь ласка. Зараз я вилікую таргана. Я пройшов курси лікарів та спробую реанімувати за допомогою електричного приладу. О, так, спробуємо. Розряд. О, нічого не виходить. Так, спробуємо ще раз та ще раз. Не рви, Енід. Здається, я зробив лише гірше. Ой. Так, треба гасити пожежу. Сподіваюсь, від нього ще що залишилось. Що ж, доведеться спробувати, що вийшло. Який на смак? Просто жахіття. Добре, не засмучуйся, не засмучуйся, Енід. Можна я відкрию? Ура! Нічого собі, гарний тортик. Спочатку карточки. Так, мені пощастило. О, ні, я так не граю. А я не хочу їсти торт. Відстій. Який аромат! Це дуже-дуже смачно. Мені подобається. О, ні, торт у слинах Енід. Мені гидко його їсти. Так. Добре, що є запасний план.
Ой, мамо, Майк, що це?
Oh my God.
Я прикрашу торт так, як мені подобається.
Ew.
Дивись, це сира земля з хробаками. Торт з какао-посипкою, мармеладними очима та черв'яками виглядає дуже апетитно. Тепер спробуємо. Це смачно. Мене зараз знудить. І мене. Ой. Як щодо лічилочки? Еніки-беники їли вареники. Вау, на обід у нас локшина. Скоріше беріть карточки. У мене нічого. Ха!
Oh.
А я щасливчик. Ось це вдача. Я візьму локшину, щоб облизати її. Хтось уміє тримати палички.
Okay.
Ой, здається, треба ось так. Так, вийшло. Ах, який аромат! Це дуже смачно. Ха-ха, мені подобається. Ой, то гостро. О ні, о ні, виявляється, це локшина з пекучим перцем. Мені терміново треба щось холодне, щоб остудити жар.
Okay.
Ой, так, що у нас тут є? Холодильник. Ох, яке полегшення. Тільки мій язик прилип. Друзі, мені потрібна допомога, Майк. Тягни, тягни сильніше. Ой, о, ура! Тепер мій язик в порядку. Ну як сказати, твій язик розтягнувся. Ой, мамочки, який величезний. Та я його зберу. І буде все добре. От. Тепер набагато краще. Майк, тепер ти.
Oh.
Дайте поміркувати. У мене є ідея, як впоратись з гострою локшиною. Якщо стане жарко, я швидко освіжусь водою. О, час, час, час. О, я геній. Так, ще спробуємо. О, водичка, допомагай. Тепер знову легше. Молодець, Майк. До речі, локшина смачна. О, у мене закінчилась вода, а жар стає все сильнішим. А! Венздей, пригощайся. Ні, дякую. Мені терміново потрібна вода, але її немає. Залишається остання надія на унітаз. Як же добре. Можна я відкрию? Ого! О, це жуйка, і вона пуста. Дай мені подивитись, може, вона прилипла до пачки? А, все ясно. Ось вона. Жуйка прилипла до клоша.
Bleh.
Я не хочу їсти жуйку. Беріть карточки. О, ні, я не стану її чіпати. Ой, лизати чужу жуйку – це огидно. Добре, мені пощастило. Вперед, Енід.
Thank you.
Ох, мене коробить, побачивши її. Ай, як же бридко. Ой, фу, гидко. Так не піде. Ось твоя жуйка, тримай її. Майк, ти наступний. Давай, давай, насолоджуйся, Майк. Ой, мене зараз вирве. З'їсти цю жуйку – це вище за мої сили. Так, у мене є ідея, котра мені допоможе. Давайте розглянемо її під мікроскопом. Кладемо жуйку. Подивимось. Ох, скільки сміття! Але я з ними впораюсь і приберу все сміття за допомогою щипців. Фу. Але це ще не все. Головне – дезінфекція жуйки. Починаємо. О, тепер вона чиста. І навіть смачна. Я впорався із завданням. Ех, люблять вони побазікати, а я їсти хочу. Дуже добре, мені подобається. Беремо карточки. А, мені пощастило. А у мене що? Нічого. Хоч би мені пощастило. Так, ура! Так, можна я буду першою? Але спершу включу пряму трансляцію. Я хочу розповісти всьому світу про цей шоколад. Привіт, я Еніт, і сьогодні я покажу вам саму круту шоколадку у світі. О, вона пахне неймовірно солодко. Бажаєте, я оближу її на ваших очах? О, тут ще й крута начинка. Як круто! Дуже смачно, обожнюю. Так. Тепер моя черга. Ех, ну добре, усі бувайте. Кусати шоколад після того, як його облизала Еніт, дуже неприємно. Але я не пробувала нічого смачнішого. Це правда. Венздей сподобалось? Я також хочу. Це чудово, правда? Мені подобається. Так. Куди зник шоколад? Здається, я знаю, хто його з'їв. Ну, звісно, я так і знала. Можна я почну? Ну, Майк. Ні, моя черга. Еніт, постав коло на місце. Ні, віддай мені. Віддай, віддай мені. Добре, що є карточки, і цю колу питиму я. Майк, ти можеш лизнути її. А Еніт нічого не дістається. Я ж казав, не чіпати коло, треба було слухати мене. Так, я починаю. Чудово. Відкриваємо. Стоп! Щось не так з колою. Мабуть, у нас на десерт желе з коли. Це ще краще. Тобі вже досить, Майку. Залиш мені. От виридун. Зараз я його провчу.
Смачне желе. Ой! Та вибач, ти сам напросився. Моя черга спробувати желе. Ой, не виходить. Річ, без твоєї допомоги мені не обійтись. О, дякую. Це приголомшливо. Дуже смачно. Дякую. Можеш і ти. Ей, дай сюди коло, ану відпусти. Ой, допоможіть! На мене напали.